Друзі, всім привіт! Значить, дуже серйозна порада для всіх власників катушок Daiwa в серії LT. Значить, в мене на робочому столі Fuego. Ось така вже коротенький огляд я знімав, але проблеми залишилися, про які я не розказав в минулому ролику, тому обов'язково додаю. Є дуже серйозна проблема. Проблема в тому, що, значить, по-перше, катушка шуршить. Шуршить, значить, це вже не перший раз така проблема, така скарга. Звичайно, полірується шток, полірується піньйон, вся відома шестерня всередині, і проблема уходить. Але уходить вона не до кінця, тому що, дивіться, перше, маємо занадто чутливий люфт між штоком і між піньйоном. В катушках Shimano, навіть в катушках Favorit, значить, зверху, коли ротор закручується, стоїть ось така от фторопластова втулочка, гільзочка, потім надівається підшипник і зверху надівається гайка. І такої проблеми немає. Навіть в деяких дайвах тут теж є гарна фторопластова втулочка між штоком і між піньйоном. Були такі деякі моделі, вибачте, я не пам'ятаю. Ось. Оригінальну гайку взяти тут не можна, туди нема куди вставити цю прокладочку. Ця гумова вставочка, вона не тримає, вона не буде тримати, значить, і нема куди поставити, значить, цю втулочку. Нічого не зробиш з оригінальною, тому треба брати від якоїсь іншої моделі. Від Shimano, від Favorit не підходить, бо там різьба в інший бік. Значить, ось це від іншої моделі, більш старшої дайви. Значить, різьба підходить, значить, хіба що тут треба розсверлити отвір на 5 мм, саме такий зовнішній діаметр, значить, цієї фторопластової втулочки, і можна це вставити. І друга порада, значить, підшипники, запам'ятайте, всі маленькі підшипники, якщо катушка шуршить, значить, люфтить, значить, в першу чергу треба перевірити всі маленькі підшипники там. В кнобах, під роликами, під шпулями ці підшипники найчастіше псуються, бо вони маленькі за розміром, в них немає запасу міцності. Так само і тут, значить, оригінальний підшипник у нас 5 на 8 на 2 товщиною, і він погано тримає, значить, весь цей механізм, тобто на такому маленькому підшипнику має крутитися в кінці кінців і ротор, і вся ця конструкція, і він, відповідно, теж псується, його товщини не вистачає, тому дуже легко стає сюди 5 на 8 на 2,5. Теж можете в мене замовити, контакти під відео. І гайки будуть в продажі, і фторопластові втулочки, і підшипники 5 на 8 на 2,5. Ось така вам порада. Не ламайте голову, я перебрав всі деталі, по черзі виймаю ці всі деталі і, значить, з'ясував, що шорох саме в цьому місці, саме в цьому вузлі. Зараз будемо збирати, покажу вам, як тепер воно шуршати не буде. Ось таку красу ми отримали. Дуже м'ягенький і тихенький ход маємо. Так що користуйтеся моїми порадами. Детальки можна буде замовляти. На зв'язку. Побачимось в наступному ролику.